Усім доброго дня! Ви на каналі Життя Пасічника. Значить, таке питання звучить часто. Який вулик краще, на трьохсоту даданівську рамку чи на стоячу українську? Значить, роз, розповідаю. Е, майже нічим не відрізняється. Якщо по роботі взяти, то майже нічим не відрізняється. Але з даданівською рамкою працювати легше, е, удобніше. Тому що е, даданівську рамку ви берете, і коли плоскість широка, то ви собі берете її і вам легше нею крутити, там глядіти матку чи дивитись бджіл, легше. А коли вона така стояча, то трошки неудобніше, тому що вона йде, отак треба її. А коли тут меду багато, розплід бджіл, вона тяжка і її тяжко так перевертати. Приходиться брати тут брусок верхній, отак як тут верхній, то тут він верхній. І виходить, треба брати от за, за задню частину, тако раз і перевертати. Е, можливо, там пасічники, в яких десять чи двадцять вуликів, вони скажуть, що я не правий, і удобніше українська рамка. Но коли у вас буде хоча б сотня вуликів, ви зрозумієте, що вам треба обійти за день багато сімей, багато подивитися, і ви зрозумієте, що все-таки даданівська рамка на руку удобніша. І все. Далі такі питання по вулику. Який вулик кращий? Чи щоб була стінка була тонча, чи грубша? Розказую, дерево повинно бути грубе, хоча б тридцята доска. Стінки вулика хоча б тридцята доска повинні бути. Це що касається гніздових, гніздових відсіків. Магазини чи верхні корпуса вже можуть тонші бути, тому що вони іспользуються, використовуються тільки в літом, чи весною, літо. А коли вам вже взиму складаєте, то гніздовий корпус взиму повинен бути грубий, якщо ви тримаєте бджіл на вулиці. Якщо бджоли зимують в зимівнику, то можна і тоненько, можна із фанерки вулик підійде, бо він в зимівнику. Далі, е, чи січасте дно, чи е, повинно бути глухе. У мене січасте, от. Отак, от. Тут тридцять процентів дна сітка. Чому не повністю? Тому що, ну, це окреме відео. Якщо задате, багато будуть питання, чому сітки тільки тридцять процентів, я зніму відео, чому так. Це просто довго розказувати. Січате дно, воно краще, тому що верх ви пленкою закрили, під кришником Приклали пленку, зверху ще кинули якогось холстика і кришкою накрили. Все. Е, Пленка не дасть теплому повітрю так тікати бігом до гори. І тому создається купол. Стінки грубі вулика утримують максимально тепло. Чим грубша стінка, тим лучше тепло, не так конденсат, не так мороз промерзає в стінки, промерзає вулик. І, а знизу е, повітря повністю заходить, бо там сітка. Як то вентиляція, можна сказати, максимально хороша. Якщо у вас дно глухе, то просто замість, таке саме може бути все, е, но замість пленки ставиться холстик. Без пленки. Плівки не треба. І холстик прижимаєте в, цим підкришником і накриваєте кришку. Тому що, щоб тепле повітря, щоб воно виходило. Тому що воно вийде, якщо ви закриєте пленкою, то їм буде дуже там, не буде циркуляції повітря. А бджолам холод не так страшний, якщо немає циркуляції повітря. Якщо погана вентиляція, бджоли від цього дуже погано страждають, тому не потрібно. Лучше хай буде чим більш відкритіший вулик, ніж його за... Не бійтеся. десять градусів морозу <clears throat> на вулиці чи двадцять, не бійтеся відкривати вулик, нічого страшного їм не буде. Вони не бояться холоду. Бджоли бояться голоду, поганої вентиляції і кліща. Саме більше кліщ. Вони бояться дуже. Тому ось так. Плівка на зиму в, повністю в сезоні, коли мед, плівка може бути отако випирати звідси, просто, чи холстик цей випирати. І тако його просто притискаєте. На зиму цей холстик знімається, ставиться підкришник і холстик всередину. Тому що якщо буде сніг на нього йти, чи дощ зимою, він буде через холстик попадати всередину. Плівку можна лишати. Плівка, вона не затягує влагу всередину. Тому це, що стосується тільки е, глухого дна, то е, холстик ховається всередину. Не бійтесь, бджоли не змерзнуть. Якщо в них є корма, все. Но коли глухе дно, кормів буде йти більше. Тому що тепле повітря через холстик буде циркулювати, воно буде завжди тікати. І бджолам, щоб создавати в клубі тепло, яке потрібно для зимівки, вони будуть більше споживати меду. Якщо дно е, сітка, то зверху ставиться пленка і споживання меду менше, тому що тепле повітря не так дає швидко тікати до гори. Тепле повітря не, не дуже виходить через низ, воно через низ практично не виходить, воно завжди тримається в вулику, тому що тепле повітря завжди притиснуте до гори, а холодне опускається. Тому ось так. Тому бджоли, коли сітка дно, вони менше споживають кормів.
Тому краще, щоб дно було сіткою. Глухе теж підходить, але щоб споживання кормів було лучше і лучша вентиляція, щоб не було взагалі вулику цвілі і так далі, задухи, то лучше дно сіткою. Що, якщо було корисно, підписуйся і став лайк. Всього найкращого!